Сигнали у нервовій системі людини сягають швидкості до 288 км на годину. Клітини головного мозку – основні споживачі життєвих ресурсів. Маса мозку усього 2% від маси тіла. Однак щосекунди крізь нього проходить 15% усієї крові, і він засвоює 20% кисню та поживних речовин. У мозку приблизно 100 мільярдів нейронів, клітин, що генерують та передають нервові імпульси. А кожний з них, зокрема, пов'язаний із 10 тисячами інших нейронів. Середня кількість думок, що сновигають у нашій голові протягом дня, сягає 70 тисяч. Щоразу, коли ми кліпаємо, наш мозок працює і тримає речі освітленими, певним чином запам'ятовуючи картинку. Інакше увесь світ занурювався б у темінь щоразу в ту мить, коли ми кліпаємо. Це близько 20 тисяч разів на день.